Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з соціумом. У кожного святкового дня є своя пора і свій день в календарі. І от сьогодні, першого жовтня, ми з вами будемо відзначати одразу три свята. Свята пов'язані поміж собою і дуже дорогі всім тим, хто вважає себе українцем. Малята, чи хотілося б вам дізнатися про ці свята? Так, тоді слухайте уважно. Перше свято, яке ми відзначаємо першого жовтня, це свято народне, яке називається Покрова, а повністю свято Покрова Пресвятої Богородиці. В основу цього свята лягли давні події. Колись давно вороги оточили давнє місто Константинополь. Тоді в храмі зібралося багато людей, які щиро молилися, благали, щоб Богородиця врятувала їх. І сталося диво. Люди раптом побачили, як з'явилася перед ними сама Богородиця Діва Марія. Вона в оточенні янголів молилася на колінах. Потім Пресвята Діва зняла з голови біле покривало і з молитвою про спасіння людей розпростерла його над головами вірян. Ця подія так вразила і надихнула людей, що вони, зібравши останні сили, вдарили по ворогах і перемогли їх, порятувавши місто від облоги. Звістка про чудесну появу Божої Матері Богородиці, заступниці, дуже швидко розлетілася по всьому світу. Відтоді, на честь цієї події, люди встановили свято Покров Пресвятої Богородиці, яке і відзначають щороку першого жовтня. Пресвята Богородиця також була символом і покровителькою українських козаків, мужніх воїнів, які боронили наш рідний край від ворога в давні часи. Наші козаки носили натільний хрест із зображенням Богородиці. А коли вибирали місце для спорудження січі козацького табору, то спершу на найяскравішому і найбільшому видному місці споруджували Покровську церкву, а вже опісля зводили всі інші будівлі.
Тому свято Покрови вважають ще й Днем українського козацтва. А віднедавна свято Покрови стало іще одним нашим святом – державним. першого жовтня ми відзначаємо День захисника України, вшановуючи всіх оборонців нашої батьківщини. Малята, а зараз я пропоную вам розглянути ікону Пресвятої Богородиці. Розкажіть, кого ви бачите на цій іконі? Як називається ікона? Як ви думаєте, що тримає Богородиця в руках? Що розпростерла вона? Чого, на вашу думку, бажає людям Богородиця? Від чого хоче захистити? Де можна побачити таку ікону та інші ікони, зображення святих? Малята, а зараз послухайте, будь ласка, вірш Наталі Гуменюк, який називається «Покрова». Пречиста свята Покрову, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько, молюся тобі, Богородице миле, щоб славою ти Україну покрила, як землю багрянцем дібров, щоб ворог її не зборов. Даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров. Малята, а скільки свят ми відзначаємо з вами першого жовтня? Вірно, мої любі, три свята. А які це свята? Так, свято Покрови, День козацтва та День захисниць та захисників України. Молодці! Малята, а як українські козаки ставилися до Пресвятої Богородиці та як вшановували її? Українські козаки дуже поважали та вірили в Пресвяту Богородицю, а вшановували її, носивши на тілі натільний крест з образом Пресвятої Богородиці. А коли будували Січ, сперше, що вони робили, вони будували Покровську церкву на честь Богородиці.
Малята, а як ви думаєте, що козаки просили у Богородиці для себе та свого рідного краю? Вони просили захисту, процвітання та добробуту. Малята, а яке державне свято збігається зі святом Покрови і Днем українського козацтва? Так, це свято захисників і захисниць України. Малята, а кого ми маємо привітати з Днем захисника? Так, малята, ми повинні привітати з Днем захисника всіх наших воїнів, які у вас є знайомі, у родині або у колі друзів. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в логічну гру «Відповідай прапорцем». Я буду вам казати твердження, і якщо вони правильні, ви піднімаєте ручку або прапорець, а на екрані, якщо твердження правильне, буде з'являтися прапорець. Тож, перше твердження. Свято Покрови – це осіннє свято? Так, вірно, це осіннє свято. Свято Покрови відзначається влітку? Ні, свято Покрови відзначається восени. Ми відзначаємо три свята першого жовтня. Це Покрову, День українського козацтва та День захисника України. Так, і це вірне твердження. Ось прапорець. Малята, а ну скажіть, будь ласка, відпо... дайте мені відповідь. Пресвяту Богородицю вважають покровителькою українських козаків? Так, це вірне твердження. Малята, Пресвяту Богородицю вважають заступницею мандрівників? Ні, це хибне твердження. І з Днем Покрови Пресвятої Богородиці ми щиро вітаємо всіх українців. Так, вірно, з цим днем ми можемо привітати всіх своїх знайомих, всіх українців. І це вірне твердження. Ану, малята, скажіть, а з Днем українського козацтва та захисників України слід привітати всіх наших воїнів, хто служив у лавах української армії і служить у них зараз?
Так, вірно, ми вітаємо всіх наших воїнів. Малята, покрова Богородиці простягається над нами, над усією землею, над нашими родинами, над нашими домівками, над нашими воїнами, над усією нашою батьківщиною. Тож подякуємо їй, малята, за опіку у будні, у свята, в радості і журбі. Малята, а я бажаю вам всього найкращого і скоро зустрінемося з вами знову. До зустрічі!